Вітаю вас, друзі! Так, давайте трішечки зачекаємо. Сьогодні буде така, можна сказати, спонтанна трансляція. Зараз я вам розкажу. Я тільки перегляну, чи я в ефірі. Також ви зможете одразу потім собі переглянути мою трансляцію в записі. Так, все гаразд, я в ефірі. Добре. Ви зможете мою трансляцію переглянути в записі обов'язково. Я її не планував взагалі вмикати сьогодні, але увімкнувся. Чому я увімкнувся? Тому що е, я вирішив сьогодні зробити розтяжки на ніч, тобто потренуватися на ніч. Це, звичайно, не силове тренування, не кардіо, тому що тіло вже засинає і потрібно підготувати тіло до сну. І я вам сьогодні покажу, як це можна зробити. Тобто ми з вами порозтягуємося зараз. Хто приєднається пізніше, то зможе потім переглянути в записі або просто відмотати трансляцію на початок. Також ви можете написати мені коментарі тут в чаті. Також ви можете ще подякувати мені за стрім сьогоднішній. Я тут посилання залишив на Монобанку. Хто має бажання, може підтримати мій канал у розвитку. І також після розтяжок сьогоднішніх на, на ніч я вам дещо цікаве розкажу, розповім, анонсую. Тому вам буде всім дуже цікаво. Хто постійно переглядає мій канал, то залишайтеся зі мною до кінця трансляції, я вам щось цікаве розповім. Я думаю, що вам всім буде це приємно почути. А зараз давайте разом з вами зробимо розтяжки на все тіло, підготуємо тіло до сну. Давайте встаємо. У нас колись були такі руханки, я колись проводив, якщо ви пам'ятаєте, ще в минулому році. І зараз я б хотів би знову до них повернутися. Обов'язково час для вас я знайду, і ми разом з вами будемо тренуватися. Також можете мені писати коментарі в чат, я всіх прочитаю і обов'язково вам дам відповідь. Добре, друзі, давайте ми трішки з вами потренуємося, вірніше повитягуємо хребет, підготуємо до сну. Ми просто встаємо і трішечки порозтягуємо поперек. Ми підіймаємо руки вгору, прогинаємося в попереку і зводимо лопатки назад, прогинаємо хребет, прогинаємося в попереку, лопатки зводимо назад. Грудний відділ хребта даємо вперед. Робимо.
Видих і підіймаємо вгору вдих. Робимо видих і підіймаємо вгору вдих. Робимо видих і підіймаємо вгору вдих. Добре. І лягаємо на килимок, трішечки повитягуємо хребет. Стаємо на коліна, ось таким чином. Підтягуємо кожне коліно вперед. Ось так. Вперед ми робимо видих. Зафіксувалися і повільно назад вдих. Видих. І повільно назад вдих. Вперед видих. І повільно назад вдих. Вперед видих. І повільно назад вдих. Цього достатньо. Тепер ми опускаємося на коліна ось так. Сідаємо, робимо видих і переходимо в переднє положення. Сюди вперед, опускаємо таз, голову підіймаємо вгору, робимо вдих. Тоді знову опускаємося назад, повільно, робимо видих і переводимо таз вперед, опускаємо таз вниз, робимо вдих. Тоді знову назад ми робимо видих повільно. Ось так. І повертаємося вперед. Вдих. Добре, друзі. І тепер сідаємо ось так на килимок і повитягуємо хребет в сторону. Ми сідаємо ось таким чином. Одну руку ставимо на протилежне коліно, другу позаду себе і повертаємося назад. Робимо видих і повертаємося вперед, вдих. Тоді знову в другу сторону повільно робимо видих і повертаємося вперед, вдих. Тоді знову назад робимо видих і повертаємося вперед, вдих. І знову назад робимо видих і повертаємось вперед, вдих. Добре, цього достатньо. Тепер дві руки кладемо збоку і тягнемося в одну і в другу сторону. Робимо видих повільно і повертаємося назад, вдих. Тоді знову робимо видих І повертаємося назад, вдих. Знову робимо видих і повертаємось назад. Вдих. І тепер руки тримаємо в замку, тягнемося вгору, робимо видих, тягнемо хребет вгору і опускаємо руки вниз, робимо вдих. Руками тягнемося вгору, робимо видих, тягнемося і опускаємо руки вниз, робимо вдих. Тоді знову вгору. Видих, тягнемося і опускаємося вниз. Вдих, знову. Робимо видих і опускаємося вниз. Вдих. Супер. Тепер повільно встаємо і тягнемося вгору. Встаємо на носочки і руками тягнемось вгору, витягуємо хребет вгору. Робимо вдих і через сторону опускаємось на п'яточки, робимо видих. Тоді знову вгору тягнемося, вдих і вниз опускаємось на п'яточки, видих вгору. Вдих і опускаємось на п'яточки, видих вгору, вдих, тягнемося вгору і вниз, видих. Супер, друзі. Цієї руханки на ніч буде цілком достатньо. Тобто ось цих п'ять хвилин цілком достатньо для того, щоб підготувати своє тіло до сну. Ще хочу нагадати про необхідність ось такої розтяжки після дня перед сном. Тому що ваш хребет піддається своєрідній, своєрідному навантаженню, і його потрібно в кінці дня розтягнути, тобто поставити міжхребцеві диски на своє природнє місце. Для того, щоб ви могли нормально та комфортно відпочивати вночі, щоб хребет не перетискався та міжхребцеві диски в деяких місцях. Добре, друзі, давайте я вам розповім, в мене є такі новини гарні на рахунок спортивного ретриту. Я дуже давно вже про нього думав, як його створити, що зробити. І ну, якщо я не почну, якщо от зараз просто от ми не почнемо, то це буде отак тривати невідомо скільки часу. Тому потрібно просто бронювати дати і їхати з вами на ретрит. Тому що це буде ось так відкладатися, а може потім, а може на літо, а може на осінь, а може на зиму. І ось так поїде, поїде. І тому Всі, хто хоче зі мною на спортивний ретрит, то я буду всіх дуже радий бачити. Е, місце я вже знайшов е, е, до ретриту, це буде Закарпатська область. Дуже гарні будиночки. Я влітку, е, в липні місяці, я їду туди е, все переглянути, подивитися, що там є, які в нас будуть умови, е, яка в нас буде програма спортивна, там будуть зали, в яких ми зможемо займатися, там зали з килимками, не знаю, що там ще є, я обов'язково поїду, все перегляну, відзніму на відео і зроблю такий міні-ролик, міні-демо-ролик для того, щоб ви могли бачити, що на вас чекає. Дуже хороші умови, дуже приємні господарі. Місця, номери, все буде, харчування буде вегетаріанське, але такі страви, що таке враження, що ви їсте повністю все в раціоні. Це буде збалансоване харчування, тренування на свіжому повітрі. Друзі, насправді ще я не знаю, що саме, тому що я все ще розпрацьовую. Я хочу, щоб не просто ви, ми приїхали на ретрит і просто ми лежали в, в тренажерному залі, чи в залі, чи на вулиці, і просто робили з вами якісь тренування. Ні, це не цікаво. Ми будемо робити, е, наприклад, ретрит буде тривати від трьох до п'яти днів. Ми приїжджаємо, там ми харчуємось, дієтичне, здорове харчування в нас буде. Ми всі разом будемо вечеряти, снідати, обідати, вечеряти, будемо разом багато спілкуватися, а також багато буде різних цікавих майстер-класів, тому що я обов'язково таке шукав, щоб не просто ми приїхали і тренувалися зі мною, але щоб ми ще щось і побачили цікаве. Е, будуть зі мною, ну, недалекі походи в гори, тобто не буде такого, якщо ви не можете йти, то це не буде якийсь прямий е, підйом такий, що неможливо вийти. Це буде повільна хода спортивна, ми будемо гуляти з вами. Е, досить цікаві вже місця, я не хочу зараз все вам розповідати, що, що я вже придумав, що я цей, але буде дуже цікаво. І якщо ви приєднаєтесь, то буде дуже добре. Місць, е, на жаль, є обмежена кількість, тому що скільки зможуть прийняти, стільки буде. Я думаю, що десь десять-п'ятнадцять чоловік все, це вже буде максимально, скільки людей я зможу взяти. Так, щоб всім було комфортно і всі перебували в комфортних умовах.
Друзі, але якщо назбирається більша кількість, то ми зробимо два ретрити, тобто попадуть усі бажаючі. І це буде дуже цікаво. Е- ну, дуже, дуже багато. Тобто кожен день буде розписана програма, що ми з вами будемо робити. Е- це будуть ранкові руханки зі мною. Ми, наприклад, зранку встаємо, ранкова руханка. Також буде можливість ввечері, е, я вже розмовляв з господарями, зро-, зроблять там таку справжню українську ватру, такий, е, такий вогонь. І навколо вогню в них є таке примі-, не приміщення, а на вулиці така територія, де вони такі зруби поробили гарненькі, і там всі можуть собі розміститися. Е, також організують для нас е, зустріч світанку. Тобто ми зможемо в горах з вами зустріти світанок на килимках, на природі. Е, в восьмій ранку, наприклад, у нас будуть якісь е, ранкові зарядки. Потім після сніданку будемо з вами спілкуватися про важливість тренувань, важливість дихальних вправ, реабілітація. Тобто все, ми це все будемо розбирати. Я буду показувати комплекси вправ, ми будемо в тренажерному залі. Тобто не в тренажерному, а в такому фітнес-залі, де є килимки. Якщо буде дощ, ми будемо в фітнес-залі з вами тренуватися. Якщо буде гарна погода, ми будемо на вулиці з вами тренуватися в горах. Е, потім обід, майстер-класи якісь. Дуже, дуже багато різноманітного та цікавого є. Я дуже довго це шукав і все я відкладаю. Знаєте, як це з минулого року. Ось так, прийшов липень, думаю, потрібно в серпні зробити. Потім серпень, думаю, ну, зроблю афішу в Ютубі і вас всіх на вересень. Потім вересень, щось так думаю, на листопад. В листопаді вже думаю, вже то холодно буде, напевно, на зиму вже, ближче під Нового року, до Нового року, на Новий рік всі місця зайняті. Потім е- невідомо що, чи то зима, чи то осінь така погода. І так все відкладаю, відкладаю. Але тепер я вирішив це все-таки зробити. Я зараз остаточно визначуся з датами, коли є вільні місця, і вже бронюю дати. Бронюю місця і запрошую всіх вас на ретрит. Хто хоче приєднатися або дізнатися деталі, пишіть мені в особисті повідомлення в мій інстаграм або на мою електронну пошту. Я все читаю і кожному дам відповіді. Тому що е, я вже створював допис в спільноті на Ютубі, якщо хтось бачив, звичайно. Я створював допис м- так, е, про ретрит. Що, друзі, я анонсую вам щось цікаве. В мене є допис на Ютубі, хто не бачив, перегляньте. І Е, деякі люди мені вже почали писати, вже дізнаватися про ретрит. Е, пер-, люди, які пишуть мені, я ще з ними трошечки, поки я ще не замовив дати, я з ними ніби раджуся. Ми е, радимося, на скільки днів е, краще робити ретрит. Тобто три, чотири або п'ять. Ну, більше п'яти днів я просто не бачу потреби його робити. Е, господарі дуже привітні. Е, вам все дуже сподобається. Хто кого буде цікавити, обов'язково буде посилання на них. Ви собі зможете зайти на їхній інстаграм, на сайт, переглянути все, що в них є, куди ми підемо. Я все це вам анонсую і дуже швидко, друзі. Тому, якщо хтось хоче поїхати зі мною на спортивний ретрит, то обов'язково пишіть мені в особисті повідомлення. Я все читаю і вам дам відповідь. І я кожного з вас буду дуже радий бачити. Е, також ми з вами будемо говорити про... Я вам розповім про свій життєвий шлях, тому що в мене люди, які тренуються, і так зі мною тренуються онлайн, офлайн. Е, завжди мене запитують: Вікторе, розпо-, розкажи нам про свій життєвий шлях. Тобто я багато виступав е, серед людей, які опустили руки, які вже не вірили в себе, в свої можливості, в свої сили, ну і просто вже в прямому значенні цього слова вже не хотіли жити. Але я е, був для них як мотиватором, як поштовхом до чогось нового. І по, після моїх слів, після того, як я перед ними виступив, в них почалося зовсім інші, інше життя. Вони почали вірити в себе. Я навіть допоміг особисто, тому що я не тільки своїм прикладом, ніби таким моральним, але й фізичним, тому що я приклався, я зробив все можливе і направив людину в правильний, правильне русло для того, щоб вона рухалася вперед далі і не опускала руки. руки. Е, тому я думаю, що це також є дуже і дуже цікаво. Тому, друзі, давайте, якщо ви хочете приєднатися, то пишіть мені. І я буду, звичайно, що всіх вас е, бачити радий. Е, Марія, я також дуже радий вас бачити. Сергій, дякую вам за, е, за все, за те, що ви мені пишете, підтримуєте канал. Е, тому, якщо ви хочете на ретрит, то пишіть в особисті повідомлення. Е, також, е, хто хоче переглянути цю трансляцію, перегляньте спочатку те, що я говорив. Я думаю, що вам буде досить цікаво.
Такі також руханки в прямому ефірі я планую відновити в найближчим часом, обов'язково. Ще хочу нагадати, друзі, про свій марафон принагідно «Стоп ліки два». Він вже повністю є. Сьогодні я завантажую останні два відео на нього. Тобто останні два дні, це вже тридцятий день. І ви можете також вже по ньому працювати. Якщо хочете записатися на марафон «Стоп ліки два», перший марафон, «Здоровий хребет», «Старт енергія». В мене їх багато є, дуже хороших. Також пишіть мені в особисті повідомлення. Всім вам бажаю здоров'я, мирного неба над головою та добра. Бережіть себе, а ми з вами зустрінемося дуже і дуже скоро. До зустрічі, друзі!